Добрий день, любі діти! Пригадайте, яка зараз пора року? Весна. Послухайте, будь ласка, вірш про весну, який написав великий український поет Іван Франко. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону, розмови і пісень в чагарнику. Яка гарна, чудова, різнокольорова природа навесні. І сьогодні ми намалюємо весняну картину або весняний пейзаж. Пейзаж – це зображення природи. Малювати будемо кольоровими олівцями. Посередині аркуша малюємо стовбур берізки. Зверху вниз проводимо лінію. Внизу трішечки стовбур розширюється. Стовбур у берізки білого кольору з чорними рисочками. Малюємо невеличкі чорні рисочки на стовбурі. Далі малюємо гілочки. Спочатку великі, а на них маленькі. І з цієї сторони. Далі малюємо шпаківню. Ось тут ми залишили місце для шпаківні. Малюємо прямокутничок. Ось такий. Посередині нього отвір. Малюємо трикутний дах. Зафарбовуємо коричневим кольором. На шпаківні малюємо держак. Паличка така, яка кріпиться до дерева. Так, отвір зафарбовуємо чорним кольором. Також малюємо ось таку паличку, на якій буде сидіти шпак. Так. Далі біля шпаківні малюємо шпака. Шпак – це невеличка пташка чорного кольору. Малюємо овал, це тулуб, круглу голову, трикутний хвостик і дзьобик. Зафарбовуємо.
Так. Далі малюємо травку внизу. Ось так. Також у травиці намалюємо тюльпанчики. Тюльпанчики малюємо спочатку стебло зелене зверху вниз. Далі малюємо саму квітку тюльпана. Тюльпани можуть бути різного кольору: червоні, жовті, рожеві, фіолетові, оранжеві. Квітка тюльпанчика схожа на чашечку. Ось так. А зверху пелюсточки схожі на корону. Малюємо ось такими зубчиками. І зафарбовуємо квіточку. Ця квіточка буде червона. Далі малюємо листочки тюльпана. Листочки у тюльпана довгі, темно-зелені, вузенькі. І зафарбовуємо з однієї сторони і з іншої. Ось так. Ось ми намалювали багато таких різнокольорових тюльпанів. А тепер зверху на небі намалюємо жовте сонечко посередині, кружечок і промінці, а також блакитні хмарки.
Також на небі намалюємо ластівки, які літають високо в небі. Ластівки – це невеликі також пташки чорного кольору. Малюємо овальний тулуб, круглу голову, довгий роздвоєний хвостик і крила. І відкритий ось такий дзьобик ми намалюємо, тому що ластівки у польоті ловлять мошок. І ще з цієї сторони намалюємо ластівку, тулуб, голова, хвостик, крило. Можна чорним фломастером поставити око і відкритий дзьобик. Тут теж намалюємо око і дзьобик. На дереві весною є багато зелених листочків. Давайте їх намалюємо зеленою фарбою. А щоб листочки вийшли маленькими, намалюємо маленьким пензликом з тоненьким ворсом. І притискати будемо тільки кінчиком ворса до аркуша. Ось так, щоб листочки були маленькими. Ось у нас вийшла така картина, весняний пейзаж. Я бажаю вам успіху і творчого натхнення. До побачення!